Натхненного і свіжого дня понеділка. Починаємо свіжий тиждень, новий, неспорчений. Є нові можливості, хоча й нові випробовування, тому готуємося. Сьогодні нас надихає книга пророка Ісаїї, а саме 47 глава, 13-14 вірш. Неодноразово до мене люди звертаються і по телефону, пишуть у Facebook, Viber, Instagram, або на духовні розмови йдуть, які реально втомилися або навіть перевтомилися від надміру інформації, або від того, що і звідти черпають, і звідти, і з такого каналу, з такого, з такого журналу, з такої газети, і не можуть визначитися, якби, ну, що має допомогти, аби не можуть визначитися, як рухатися далі. І слухайте, чудова порада. Сила дорадників твоїх тебе втомила. Нехай же виступлять і тебе врятують ті, які розмірюють небо, які спостерігають зорі, та й ті, які кожного нового місяця віщують, що з тобою буде. І всякі гороскопи, передбачення, віщування. Глянь, вони мов солома, вогонь їх спалить. Вони не врятують життя свого від лютої пожежі. І то не буде жар, щоб лише загрітися, ані вогонь, щоб сісти біля нього. Тобто пропаде, уявляєте? І це неймовірно, сила дорадників тебе втомила. Тобто визначся і прийми рішення, аби тебе направляло, тебе вело щось одне чітко. Ну, скажімо, мене направляють три основні джерела. Ну, і як священника, взагалі, і як людину, це Слово Боже, навчання церкві і навчання святих. І слухайте, спокій, чого? Ну, бо ти більше не кидаєшся. І навпаки, коли там якась пані недавно там сварилася зі мною, там, що бо в порадниці так написано ось такий аргумент або ось такий аргумент. Ну, слухайте, написано в порадниці, для мене порадниця не аргумент. Може бути, я там постійно черпав якісь цікаві ідеї. Але для мене це не джерело, це для мене не дорадник. Це просто хіба може бути як підказка або як бонус швидше. Але для мене основний дорадник – це Слово Боже. І тому не співпадає з Словом Божим, я це не приймаю і маю мир. Не співпадає з навчанням церкви, я це не приймаю і маю мир. Або противиться це навчанню якомусь святому отцю чи вчителю церкві, то я це відкидаю і маю мир. І такий спокій. Тому визначіться, що для вас є дорадником, або хто для вас є дорадником. Правда, подивіться, чи не забагато у Телеграмі каналів маєте, чи не занадто маєте багато підписок, ну, чи не забагато каналів підписані. Перевірте, що бо коли і звідси, і звідси, і звідси, і з різних джерел, просто різної ідеології, різного напрямку, то очевидно, що ось тут буде каша, буде фарш, і ти не будеш мати твердої основи, на якому стояти. І тому не дивуйся. І тому, коли є така перевтома, то варто переглянути, з яких джерел я п'ю.
Які джерела мене насичують? І коли ці джерела підозрілі або відверто отруйні, або токсичні, то треба їх переглянути і щось з ними робити. Або почистити, якщо можна, а якщо не можна чистити, то вимкнути. Не сповіщати, виключити, відмовитися, відписатися. Тому нехай добрі джерела нас напоюють, нехай цей тиждень буде тижнем справді нових файних починань, великих починань, великих звершень, файних справ, але перевіряємо, звідки черпаємо сили і енергію, аби зайві джерела, зайві дорадники нас не втомлювали і не перевтомлювали. Будьте відпочивші чи відпочинуті, майтеся файно, мир вам!